Доброго ранку! Дуже рада вас вітати. Пропоную вам послухати віршика "Любіть Україну". Як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину невзгоди. Діти, як називається наша країна? Так, Україна. А хто ми з вами? Українці. Якою мовою ми розмовляємо? Українською. Нашу Україну ми можемо назвати батьківщиною. Батьківщина – це та країна, де народилася людина. А давайте пригадаємо, які є прислів'я про нашу Україну. У рідному домі і вода солодка. Слово до слова зложилася мова. Українська мова рідна, співуча калинова. Хто мови своєї цурається, той сам себе стидається. Багато країн пройшов, а добро лише на батьківщині знайшов. Людина без батьківщина, що соловейко без пісні. Чудово, молодці! А давайте пригадаємо, яка наша мова, і запам'ятаємо. Мова яка? Співуча, чарівна. Мова яка? Мелодійна, рідна. Мова яка? Калинова, материнська. Мова яка? Джерельна, веселкова, барвінкова. Мова яка? Крилата, казкова. Мова яка? Світанкова, колискова, щедра та свята. Дякую за увагу. Молодці! До побачення!